Рослинництво, тваринництво та сільськогосподарська техніка. Від мінеральних добрив до сучасних комбайнів у Києві представили досягнення у аграрній галузі. У подібних заходах одні плюси. Сюди приїздять не лише з усієї України, а й багатьох країн світу. Аграрна виставка проходить щороку і кожного разу тут представляють багато нового.
Новітні технології направлені на те, щоб господарство, яке хоче займатися досить так успішно сільським господарством, мало, мали технології, які забезпечують отримання високих врожаїв з зменшенням затрат. Не йде сильне здешевлення технологій, а іменно що направлені на те, щоб отримувати більш вищий врожай, що автоматично веде за собою зниження собівартості.
Приємно і те, що більшість нинішніх учасників – українські виробники. Ті ж, хто імпортують свою продукцію, приємно вражені. Розповідають, Україна тримається в лідерах, а аграрні спеціалісти знають свою справу. Технологію для агросектору постійно удосконалюють.
Меньше людских затрат, само собой. И второе, уменьшен расход жидкости. Чем больше капля прилипает к растению, тем <clears throat> меньше нужно заправляться. Им каждый раз заправляться, там, если распылитель вместо двухсот литров выливает сто литров, то это, то есть надо в два раза меньше воды, в два раза надо меньше ездить заправляться.
Відвідувачі задоволені. Хтось тут придбав нову техніку чи добрива, хтось зустрів однокурсників, хтось отримав потрібні консультації.
Деякі розробки надзвичайно цікаві, тим паче от для підручники деякі познаходив старих своїх колег. Мені цікаво було, ну і з випускниками поспілкуватися.
Ну, ми вибрали сушилку, яку нам потрібно, і розкидач мінеральних добрив.
Такі ізюмінки, якісь е, нюанси, ті, що мені потрібно там по запчастинам, чи по селекції, чи по насінню, чи по техніці, багато чого є.
Чому ну, досить велика пропозиція різних варіантів технологій в Україні. Є як вітчизняні виробники, є іноземні виробники. В принципі, конкуренція в Україні досить велика, всі передові технології є.
Виставку «Агро дві тисячі чотирнадцять» організувало Міністерство аграрної політики і продовольства України. Вона триватиме чотири дні у експоцентрі України. Вхід безкоштовний. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».